За повідомленнями синоптиків, в Україні 26 грудня температура вночі і вдень від 3 морозу до 4 тепла. Уночі у західних та північних областях 0,5 морозу. У Карпатах уночі і вдень 3-10 морозу. Уночі на півдні, удень на південному сході невеликий мокрий сніг і дощ. У більшості західних областей ожеледиця, уночі та вранці місцями туман. Вітер переважно північно-східний 5-12 метрів за секунду. 26 грудня на півдні країни місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. По Київщині удень 0 плюс 1 градус. Місцями сніг. У Києві удень 0 градусів, хмарно, сніг. Всім бажаємо хороших різдвяних днів.